Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 6:36. Я вже повної комплектації, лосіни, батник, кроссовки. Слухайте, теж, да? Що нам треба зараз утром? Батник, кроссовки, лосіни. Вчора помила голову утром. Ну, я на ніч заплела косичку. Встала, кучеряшки є, головочка помита, петухів наробила. Знаєте, що це петухи? Петухи — це коли отако, я їх витягую даже. Я люблю, щоб воно торчало. Я люблю, щоб геть зализане було. І люблю, щоб геть торчало було. Так, мої хорошенькі, сьогодні у нас субота. В кого вихідний, в кого на роботу. Але субота, я завжди кажу, це жіночий день. Дівчатка, да? Приходимо з роботи, закотили свої рукава. Чуєте, ну зараз хоч проще, машинка стирає, а раніше. Іду на роботу утром, допустим, там до п'ятниці Аня в школу походила, і білі футболочки, маєчки, колготки, світерочки у ванні милом намилила, замочила, воно отмочилося і прийшла стираєш. А я один раз не зробила таке прекрасне. Красні колготки у Ані були. І я їх не бачила, я знаю, як я їх не бачила. А я завжди вещи білі стирала хазяйственним милом. До речі, я і до цих пір миюсь хазяйственним милом. У мене хазяйственне мило, воно завжди у мене, і я завжди ним миюсь. Ну, я собі, знаєте, або було ото мило біле таке, знаєте, воно хорошо білі вещи я натирала і цей. А то ще вона коли геть маленька була, пельонки. Пельонки я тільки хазяйственним милом стирала і на терку натирала, щоб воно таке лучше розсекувалося. Ну, та це що таке, я тільки одна робила, це всі робили. Ну і один раз, прекрасний раз, я не бачила ті красні, знаєте, як за неділю так от дитина. Ну, собираємо колготки, я ж не стирала кожен день. Я не знаю, як ті колготи в мене там получились. Боже, приходжу я з роботи, вода розова і футболки. Боже, я туди, вода розова. Що робити? Та Аня заходить, плаче, що я вдіну. Добре, що тої дитини, а грошей так особо не було. Добре, що в неї, бідної, було на понеділок білий гольфік. Я любила, щоб вона було, був в неї білий гольфік, білі колготочки, юпочка. Вещей небагато було, але вони були біленькі, чистенькі, хороші. То вона в понеділок так пішла в школу. Я поїхала, купила їй колготок 6 штук, бо на кожен день колготи були. На кожен день. Трусики, колготи, як ото труси, пам'ятаєте, неділька були. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, отак і колготи. Маєчки, ну, гольфіків не сім було, там 4-5, я знаю. Ну, нормально було. І таке у мене було. А я, слухайте, ну що ж робити? Думаю, так, стираю, стираю. Я його вимачувала дня 4 підряд. Ну, що воно розовий оттінок дає, понімаєте, що ти з ним зробиш? Ти його вимачуй, не вимачуй, а розовий оттінок був. Думаю, наляю хлорки, а я один раз у колготи наляла хлорки, та й п'ятнами пішли, теж була хазяйка.
Так, мої красотулі, буду з вами 24 на 7 говорити. Ви ж знаєте, що я люблю поговорити з розумними людьми. Я люблю вам щось розказати. А я тако, знаєте, починаю за добре утро, за гарний настрій, та й вже вспомнила про колготи, що я їх замочила. Я ж кажу, рубрика «Давайте поговоримо про все», це тільки з Базаренко. Я на всі теми буду з вами говорити, на всю. Я оце можу говорити одне, щось вспомнила, говорю, а тому що потім, а що ні, ну слухайте, це ж не я, я вроді щось говорю, говорю і щось вспомнила. Бух, говорю вам то. Або потім я захочу вам розказати і забуду. Погода сьогодні така, знаєте, нормальна, вітерочок дує, небо чисте, дощика немає. Я завжди вам хочу сказати і буду говорити, ми встали з вами, потягуськи зробили. Ні, буває тако встаєш, правда, утром буває встаєш, такий дискомфорт, понімаєте? Так, лівий глаз чешеться. Лівий глаз, наче вмивала його, <laughs> наче і очі вмивала, і зуби чистила, і губи накрасила, і трошки кремчиком намастила личко, байдуже. Саме головне, що ми з вами встаємо, потягуськи робимо і говоримо: добрий ранок, прекрасний ранок, чудовий ранок. По-другому. Так, мої рідненькі, ну, цибулиночка у мене сьогодні отака. Обичні лосінчики спортивні. Лосіни, кросовочки, батники, курточка. Так, батники, курточка, мої хорошенькі, я брала на сьомому кілометрі, я вже вам казала, там є дівчинка, у мене є такий батник ще біленький. До цього батника, іменно до чорного, йдуть чорні носочки. А до білого йде біла кепочка, білі носочки і білий батничок. Так що отака я оце до вітровочки, якщо одної прицеплюсь, я буду з нею дуже довго ходити. Лосіни це я купила в нашої Елічки на Привозі теж. Кросовочки, дівчатка, фірма Віолета. Одним словом, я вам геть все тако показую, розказую. Саме головне, слухайте, прям прохладненько. А знаєте, що прохладно? От я ніколи в житті не носила під низ майки. А вже останні года два я одіваю майку. І майка, виходить, йде до тіла. А то що? На лосіни оділа лівчик, оділа батник і пішла. А майка, вона ж трошки все одно тепло держить. Тоже хазяйка велика, холодновато сьогодні. Так що отака у мене сьогодні це. Мої хорошенькі, саме головне, я вам всі, слухайте, прям прохладно. Сьогодні прямо прохладно. Ви знаєте, що я і в батнику це. Саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Та маю широкі ножки, велику попу. А хочу одіти лосіни. І думаю, а як воно буде? А я вам скажу, як воно буде. Воно буде так, як ви себе будете відчувати. Ви їх оділи, оділи. В зеркало подивились, думаєте, а ще треба купити ці зеркала, вони уменьшаючі, знаєте, вони є такі. Ну, особливо, коли йдеш десь міряти вещи, вони уменьшаючі. Боже, оділа, думаєш, богиня, просто богиня. І кому що не нравиться, хай ніколи не дивляться. Запомніть, мої хороші, раз і навсегда. Ми не можемо всім нравитись, ми не можемо всім угодити. Вам удобно? Удобно. Ось, головне, що вони високі, що вони не сповзають. Бачите, у них високий підйом йде. І мені що нравиться, що вони не сповзають. Обично купляєш лосіни, да? Оділа, поки до роботи дійшла, вони до колін скотилися. Тянеш їх назад.
Так що саме головне, щоб вам було удобно, понімаєте мене, красуні мої? Так, мої рідненькі, ну, ви знаєте, це купила на сьомому, лосіни у нас на привозі, застібаю курточку, прогріваю машину і буду їхати. Время вже 6:44 чи 6:46, не бачу, вже старію, розпливається. Курточку хочете собі затягнули, зробили меншу, хочете більшу, як хочете, так і робіть. Саме головне, може, комусь воно 35 разів і не нравиться. Саме головне, я хочу вам сказати, щоб нам було удобно і комфортно, дівчатка. Це саме головне, а все остальне це таке вже, знаєте, якось воно буде. Якщо комусь не нравиться, за цілий день вас бачу, то понравиться. Ви чули мене, да? Так що, мої ріднулечки, дивіться, виходимо, ми сьогодні встали, тако з вами потягуськи зробили, присіли на свою красиву попу, взяли праву ножку і встали з правої ножки тільки. Якщо тако трошки, ну, обично ми встаємо, на душі може бути, да, якийсь дискомфорт, чи сон присниться, чи на тому боку спала, чи залежала ту руку, і встаєш, тако, тебе аж тако нервоз. Вже не йдіть в холодний душ, бо вже холодно. Пішли в літній душик, умили свої красиві глазки, почистили зубки, накрасили губки і говорите, все чудово. <coughs> Так, мої красотулі, 6:45. Я ще вам буду розказувати. Я ж мені тільки дай телефон в руки, як учора. Думаю, скажу просто добрий вечір по 25 цокнуся, та й улупила 15 роликів. А що, якщо я хочу з вами поговорити? Я хочу вам все ж. Слухайте, я хочу сказати, що так багато дівчаток прийшли з роботи і присіли зі Світулечкою. Одна жіночка говорить: ви знаєте, я 3 по 25 і байдуже, і почала готувати їсти. Молодець. А головне, знаєте що, коли не почала 3 по 25, не закончила, що вже не можу готувати їсти. Уже виключила то м'ясо на плиті, чи жарила ту картошку, полусиру виключила. Ну а що? А головне, коли <laughs> почати, то доробити щось треба. А ні, то вже треба так присіли та й гарненько собі, знаєте, взяли телефон та Базаренко щось розказує і цокаю з вами. А з ким мені було цокатися? Я цокалася з розумними людьми, а що? Ви теж, я хочу сказати, що дуже вчора багато дівчаток і, я думаю, і хлопчиків зі Світулечкою по 25 для гарного настрою, для хорошого дня. Так що, мої хорошенькі, всім гарного, чудового, вихідного, прекрасного дня. Я вас I love you.